Всім привіт, дівчата! Сьогодні ми отримали ось такі кофтини. Дивіться, це регланчики, розмір М, S і L. Дуже багато кофт. Це фліска на змійці до середини. Дуже прикольна вітровочка. Ось такі дуже класні регланчики. Я маю ось такий, він дуже класний, не кошлатиться. Це розмір Елічка. Приходьте, обирайте. Дивіться, прикольна із рукавчиками такими. Принцеса, вона на флісі. Дуже багато ось таких кофтиночок на змійці. Ось ця Еска, оце М-ка. Будуть як одягати зверху, так і піддівати. Ось дивіться, дуже незвичайна кофта. Елька на змійці, дуже прикольні рукава і рубчик такий прикольний. Так, ось такий худі.
Із серіалу Friends.
Зараз я, мабуть, буду його міряти. Зараз скажу, чи на флісі, чи на флісі.
Класно.
Якраз по темі. Так, ось такий теж регланчик, Елічка. Ось така М-ка худі. Блін, я зараз все буду міряти. <laughs> Самій дуже треба. Так, і ось така трішки вкорочена кофтина. Вона спортивна, крівіт, жакет буде також по темі зараз на холодну погоду. Так, ось він отакий жакет.
Угу.
Електрик, дуже прикольний колір. Так, на флісі, худі. Дуже незвичайна кофта, спорт, прикольне закрите горлечко, але тут видно вставлена рібанка, що воно не буде давити, але все закриває. Дивіться, прикольна світшотик, такий а-ля спортик. Так, ось такий також кофточка. Вау, які прикольні. А ну дивіться, які прикольні.
Переливається.
Так, це трьохнитка без флісу. Ось така кофта також трьохнитка без флісу. Ось така трьохнитка без флісу. Так, це розмір L. Ось ця S попередня. Так, ось такий ще йде світшотик, Елічка. Такий прикольний. Така прям в'язка вафелька. Він не дуже такий прям плотний, буде якраз піддівати. Так, ось така, як в коробці, покажу. Дуже прикольний такий пудровий колір на флісі.
Так, ось такий вже був, показувала. Це розмір L на флісі. І останній ось такий бомберочок XL. Взагалі дуже прикольний. Перший раз такий приїжджає.
Колір вау.
Да, колір ізумрудний, Олівер, ну, дуже прикольний. Прикольний трикотажний такий трьохниточка. Зараз буде самий зайчик. Приходьте до нас на Гожулівську 26 сьогодні до 18 години.